Глава 4. 3 дні. Частина 3. Я клацнула щелепою, підбираючи слова для відповіді. Хоч би що, казала Лінс, вони не були мені чужими. Принаймні, я так вважала. А ще мені хотілося вірити, що це ставлення взаємне. І зміна влади справді могла не кращим чином позначитися на населенні застави. І якщо я могла допомогти... Добре, я допоможу. Ти впевнена? Чарівниця допитливо кинула погляд на мене. Не впевнена, бо гадки не маю, де шукати цього умерця. Тому дуже сподіваюся, що ти маєш план. Насправді він дійсно є. Лінс хитро посміхнулася. Мілех підсказав мені пару місць, де, на його думку, може жити ця нежить, тому пошуки варто розпочати саме там, я вважаю. Загалом же знаходимо і вбиваємо. Її оптимізм мене забавляє. А от мене не дуже. Навіть якщо все пройде добре і ми повернемося на заставу переможцями, Меб цього нам може і не пробачити. Нам обом і кожній окремо. Але хто зна, може, я все-таки ще надто мало з ним знайома. І коли вирушаємо? Думаю, цієї ночі до світанку. Якщо нам дуже пощастить, то, може, навіть опівдні повернемось. Або... Чарівниця криво усміхнулася і в цей момент до болю здалася мені схожою на Меба. Не повернемось. Ясно. В такому разі нам обом треба відпочити. А мені ще й допитати Альда щодо того, на яке чудовисько ми збираємось полювати. Маєш рацію. Маг вогню кивнула і, нарешті, відпустивши багатостраждальну ковдру, піднялася першою. Дякую, що погодилась допомогти. Я активувала заклинання левітації і завмерла в повітрі навпроти дівчини. Ну, не відпускати ж тебе самотньо гуляти по болотах. Та й мені практика потрібна. Лінс знову посміхнулася і попрямувала до виходу. Спалахнули руни, двері прочинилися з тихим клацанням і... У дверях я побачила Меба. Кілька секунд ми дивилися один на одного. Меб здивовано, Лінс розгублено, а я з найнезворушнішим з доступних мені виразів лицьових кісток. Наче мені були доступні інші варіанти. Ага. Разом з тим мене охопила якась приречена веселість. Привіт, Мебе. Все ж я була в гостях. Що задумали? Прямо запитав некромаг, переводячи погляд з мене на Лінс і з неї знову на мене.
Я... почала чарівниця, але я її перервала. Я запропонувала Лінс уполювати у мерця, щоб допомогти комендантові. І все-таки мій безпристрасний неживий голос був незамінним у подібних моментах. Він не передавав жодної з тих емоцій, які на той момент охопили мене. Чарівниця зиркнула на мене, але не заперечила. Ви збожеволіли! Насупився бойовий некромаг. Двері за його спиною з тихим клацанням зачинилися. Руни знову спалахнули. Ага, отже я таки обрала правильну тактику, перетягнувши на себе відповідальність за цю ідею. Принаймні Меб начебто не сердився. Поки що. Я й не сумніваюся, що в нашому світі може знайтися й така погань. Але її варто пошукати, якщо я правильно уявляю. Лінс наголосила на останньому слові, і прозвучало це досить докірливо, як мені здалося. Наскільки старому погано? Меб відвів погляд, насупився ще сильніше і похитав головою. Правильно, тихо відповів він. Старий протягне ще день, може два. Вік дається взнаки. А скільки йому? Не втрималася я від запитання. Під сотню начебто. Некромаг знизав плечима і повільно пройшов повз нас. Сівши на край ліжка і спираючись здоровою правою рукою об коліно, він здався мені нескінченно втомленим і сумним. Поважний вік для бойового некроманта, задумливо промимрив Альт. В наш час для будь-якого мага. Он як! Лінс, схаменувшись, підскочила до столика і заходилася перебирати виставлені на ньому склянки. Знайшовши потрібні, вона схопила з найближчої полички миску і почала змішувати в ній вміст темних пляшок. «Твоя регенерація вже не допомагає?» – поцікавилася чарівниця. Некромаг невиразно похитав головою. І до мене почало доходити, чому Меб безвилазно був при комендантові, а його травми так повільно і болісно зцілювалися, а може й не зцілювались взагалі. Так, це схоже на те, як ти ділишся своєю енергією, але треба знати відповідне заклинання. Альт підтвердив мій здогад. Ризикована процедура, особливо з урахуванням наявності та кількості травм у того, хто передає. Але якщо ситуація безвихідна... Меб одним ковтком спустошив піднесену чарівницею миску, судорожно вдихнув, скривився, повільно видихнув. «Я піду з вами», – заявив він.
Ні. Ми з Лінс відповіли одночасно. А я додала. Ти потрібен комендантові. Буде прикро, якщо ми повернемось зі здобиччю, а вона вже не потрібна. Тоді треба з вами ще когось. Не треба. Тихо, але твердо заперечила чарівниця. Ми вже вирішили. Удвох нам буде легше телепортуватися. От чому мені здається, що це таки твоя ідея. Криво і вимучено посміхнувшись, Меб зиркнув на Лінс. Та з незворушним виглядом знизала плечима, некромаг зітхнув. Гаразд, мені час йти. Бережіть себе. Добре? З цими словами він підвівся на ноги і повільно, і трохи похитуючись, попрямував до дверей, що вже встигли відчинитись. Лінс вийшла слідом за Мебом, а я почекала десь хвилину для пристойності і лише після цього перетнула поріг. Чарівниця, притулившись до стіни, самотньо стояла поряд із дверима до моєї кімнати. Вже майже опівночі. Справді, треба відпочити. Я зайду до тебе за годину до світанку, тихо сказала вона, дивлячись ніби й на мене, але при цьому дуже розсіяно, ніби крізь. Від цього мені відчайдушно захотілося обернутися, хоч я й не відчувала позаду чиєїсь присутності. Добре. Кивнувши, Лінс вирушила до себе, а я знову почала шукати ключик від дверей. Всупереч очікуванням, у сумці він навіть виявився зверху. Тож у кімнату я потрапила швидко. Так, Альде, а тепер ти не міг би мені розповісти, що це взагалі за нежить така, умерець? Підселенець мені не відповів. Це така страшна таємниця, що мені її краще не знати, або взагалі безглуздо розповідати, бо ми все одно його не знайдемо, а якщо й знайдемо, то не зможемо вбити. Я розмірковував над тим, з чого почати. Тобі довше чи коротше? Бажано корисніше, а настільки довго немає значення, все одно півночі ще попереду. Тобі теж варто помедитувати. От чим швидше ти почнеш розповідати, тим більше я матиму часу на відпочинок. Гаразд, розповім докладно, але попереджаю одразу. Тобі не сподобається те, що ти почуєш. Мені багато чого не подобається, але раніше тебе це чомусь не дуже хвилювало. Скептично хмикнувши, Альд знову замовк. Я ж тим часом зручніше влаштувалась на вузькій лежанці і окинула поглядом свою порожню і темну кімнату. Може, теж її якось прикрасити чи що? Хоч мені затишок і не потрібен, але нащо тоді мені зір, якщо у власній кімнаті я не можу отримувати задоволення хоча б з його допомогою? Але не встигла я обміркувати можливі варіанти прикрас, підселенець почав свою лекцію. На відміну від зомбі та мертварів, умерці були виведені штучно.
Тобто їх спеціально створили? Про всяк випадок уточнила я. Так. Хто? Про це згодом. Для тебе зараз важливішим є те, що це була спроба створити проміжну ланку між двома формами – мертваря і ліча. Дві крайнощі, між якими ми намагалися знайти компроміс. Ви? Не відволікайся. Я тобі зараз пояснюю особливості майбутнього супротивника. На тебе чекає зустріч з некромантом, який колись був бойовим, але після смерті не повстав мертварем, а зберіг як мінімум пам'ять. А хіба це не визначення ліча? Ні. У ліча на момент набуття посмертної форми особистість, свідомість і розум цілісні і адекватні. Ну, або стають такими, коли минає перша хвиля емоцій. У мертваря цього немає. Не знаючи і не пам'ятаючи себе за життя, він діє інстинктивно, згідно із залишком фізичних і магічних можливостей. І як і за життя він захищав людей, так в посмерті піклується подібними до себе. Найцікавіше те, що мертварями стають лише некроманти. Стихійні маги перетворюються на звичайних зомбі, втім, дуже небезпечних. Бо використовують вони свою магію так само швидко і вправно, як звичайні мерці застосовують зуби чи нігті. Звісно, за умови, що при житті вони були вправними магами. Це я пам'ятаю. Але в чому тоді полягає проміжна форма між тим і іншим? Як я вже казав, умерець пам'ятає, ким він був, але при цьому його мислення та сприйняття світу збочене, як у мертваря, і це робить його хитрим та небезпечним супротивником. Якщо чесно, я здивований, що умерців досі не перебили. Вони не відновлюють свою чисельність самостійно, на відміну від більшості інших видів нежиті. Ну, щодо того, що не перебили, хто зна. Я про умерців до сьогодні взагалі не чула, наприклад. Ти багато про що не чула, а бачила й того менше. Хитро заперечив підселенець. Але ж ми зараз не про це. Коли ми зрозуміли, що зовнішня нормальність приховує смертельно небезпечне божевілля, на них було оголошене полювання. Стривай, здається, ти щось пропустив. Спочатку ти розповідав про те, що їх спеціально виводили, а потім про полювання. Вони втекли, чи їх відпустили, чи ще щось.
Перша партія умерців одразу після прийняття посмертної форми показала гарні результати щодо самосвідомості, пам'яті та мислення. Так, технічно вони були швидше мертварями, ніж лічами, але перебирати тоді не доводилося. Наближалося третє вторгнення, і треба було затримати потвор будь-якою ціною. Їх розподілили у прикордонній зоні сектора Хеф, майже впритул до порталів у середньосвіт. Їм доручили стягувати до себе безконтрольну нежить і спрямовувати її на блідих створінь. Спочатку все так і було. Альт замовк. Як завжди, на найцікавішому місці. А що було потім? Не витримала я. А потім, уже під час підготовки другої партії, до нас почали доходити новини про ненормальну поведінку вже створених умерців. Частина з них залишила відведену їм ділянку. Їх почали ловити у секторі Кот, якраз недалеко від тієї застави біля тремтячих пагорбів, де ми нещодавно були. Мабуть, так само умерці потрапили і сюди, у сектор Келет. Болотиста безлюдна місцевість. Гарне місце, щоб ховатися від мисливців хоч до кінця часів. Про це ми не подумали. Ти казав, що втекла лише частина. А що зрештою? Інші ж, частина з них самоупокоїлась, а залишок разом зі зібраною ними нежиттю дочекалися чергової хвилі вторгнення і... <clears throat> Підселенець затнувся. Приєдналися до неї, атакувавши нас. У моїй голові запанувала мовчанка. Так, кепська ситуація тоді склалася. Я попереджав про те, що умерці можуть бути нестабільними через перенесені під час трансформації муки. Внутрішньо вони були не готові до цього, хоч як би не хоробрилися зовні. Я просив дати час для спостереження за ними, але мене не слухали. Всіх надихнув перший успіх. А що за муки їм довелося перенести? Не впевнений, що ти справді хочеш знати ці подробиці. Розповідай. Ми називали це контрольованою смертю. Майбутній умерець мав помирати дуже повільно, щоб можна було спіймати слушний момент для проведення ритуалу та начитки заклинання. А навіщо це робилося?
Якщо говорити дуже спрощено, ритуал фіксував посмертну форму, а заклинання утримувало душу в тілі на момент смерті. Власне, відмінність між умерцем і лічем полягає в тому, що для першого спочатку виконується ритуал, а потім це заклинання кимось промовляється, а другий робить це сам для себе і в зворотній послідовності. Спочатку заклинання, а потім вже ритуал. Отже, те, що ти зі мною робив? Так, це воно й було. Згадуючи свої відчуття півроку тому, я мимоволі здригнулася. Бідні люди. Навіть якщо вони були добровольцями, навіть якщо думали, що готові до такого. Але куди сильніше цих сумних думок мені не давало спокою одне питання, відповідь на яке я і хотіла дізнатися, і боялася цього. Але краще задати його зараз, ніж потім зводити себе з гаяною можливістю. Я правильно розумію, обережно почала я, що ти брав участь у створенні умерців? Я їх створював. Мені стало страшно від цієї спокійної, можна навіть сказати, показово байдужої відповіді. На своє виправдання можу лише сказати, додав Альд, що на мені була відповідальність за ритуал і начитку заклинання. Катуваннями займався не я. А ще всі вони були добровольцями, здебільшого каліками. Добре, що мені хоча б вдалося відмовити решту учасників від наміру проводити через ритуал загалом усіх бажаючих. Таке собі виправдання, знаєш? Знаю. Але саме це, разом з прийняттям сумної необхідності цього заходу на той момент, дозволило мені самому не збожеволіти. От у цьому я б не була настільки впевнена. Я теж не певен, але я волію так вважати. Підселенець замовк. А я, дивлячись на свої тремтячі скелетовані руки, намагалася зрозуміти, чому раптом мене так зачепили неприємні подробиці минулого Альда. Наче я не знала, що некромаги взагалі не бувають білими й пухнастими. Робота така. Наче я не підозрювала, що перші роки після появи Суртаза просто не могли бути такими світлими й щасливими, як їх описують жерці. Хоча б тому, що за тих часів, якщо вірити оповіданням тих самих жерців, потвори йшли з порталів майже без зупинки, і наш світ тоді вистояв справді дивом, яке здебільшого складалося з активного втручання Суртаза та старань його учнів.
Яким би жахливим не було те, що я робив, сказав Альд, тоді це справді було необхідністю. Запеклі часи вимагали відчайдушних заходів. Тобто ти не жалкуєш про зроблене? О, у моїй біографії є більш гідні жалю моменти. Смішок підселенця здався мені якимось сумно приреченим. На мою думку, звичайно ж. І ні, не розповім. Ти ба, я навіть подумати про це не встигла. Хоча вистачить мені на сьогодні відвертостей, напевно. Загалом, що тобі треба знати про умерця? У голос Альда знову повернулися менторські нотки. У минулому він був не надто могутнім некромантом, швидше за все бойовим, але може незначною мірою володіти стихійною магією. Тому варто триматися від нього подалі, а твоїй живій супутниці в першу чергу. Втім, якщо на твої кістки потрапить його кров чи слина, теж буде непереливки. Через отруту? Саме так. До речі, про отруйність умерців була частиною експерименту. Ми давно звернули увагу на те, що створіння середньосвіту вразливі до отрути своїх родичів, і, отримавши у своє розпорядження некромантію, спробували цю отруту відтворити. Вдалося, як бачиш. І при цьому не зробили протиотруту? Чому ж не зробили? Адже твоя супутниця звідки знає, як її готувати, заперечив підселенець. Просто специфіка зілля така, що згодом воно втрачає свою силу, тому про запас його не заготувати. Тим паче незрозуміло, чому протиотруту одразу не приготували, коли тіло отруйної тварюки було в фортеці. У мене є лише одне пояснення. Мовчання коменданта помножене на час, за який створіння встигло розкластися. Звучить самогубно. У мене є ще більш самогубна версія. Отруйна потвора взагалі не була у фортеці. Комендант міг отримати поранення у першій сутичці, про що він нікому не сказав. Я пригадала блідість сера Алонта, коли той сидів на підлозі в залі і керував пастками. Тоді я списала це на звичайну втому, та й загалом він був не набагато сірішим за звичайний свій вигляд. І якщо вже тоді він був отруєний... Але навіщо? Чому комендант змовчав про своє поранення? Не знаю. Мабуть, самовпевненість. Риса властива багатьом некромантам, які затримались на цьому світі. Звучить самокритично. Ти навіть не підозрюєш, наскільки.
Загалом, з твоєї розповіді я зрозуміла, що умерець найнебезпечніший зблизу, тому бити його треба здалеку, так? Так. Ще варто мати на увазі, що він може бути оточений іншою нежиттю. Чудово! Тому шукатиму і вбиватиму його я. Це не обговорюється. Яка несподівана турботливість. Якщо ти сприймаєш це так, то гаразд, нехай буде турботливість. У голосі підселенця мені почулося полегшення. Тоді чому ти вирішив сам цим зайнятися? Тому що це діло, яке треба було завершити багато років тому. Тобто ти думаєш, якщо ми знайдемо умерця, то це буде хтось із тих втікачів перед третім вторгненням? А як же друга партія, як ти висловився? Коли з'ясувалося, що перші умерці збожеволіли або якось інакше показали свою нестабільність, я упокоїв усю другу партію до останнього умерця. А ще знищив усі записи про цей експеримент. Згодом я зрозумів, що зробив дурість. Треба було просто зупинити роботу, а потім спокійно і вдумливо розібратися в причинах того, що сталося. Але Суртас свідок, я тоді піддався емоціям. Мене нажахало те, як стрімко можливий порятунок обернувся катастрофою. А що на це сказав сам Суртас? Він сказав, що не помиляється той, хто нічого не робить. Щоправда, я так і не зрозумів, стосувалося це безпосередньо експерименту, його результатів або мого знищення записів про все це. А уточнювати я не ризикнув. Що ж, якоюсь мірою я це зрозуміла. А ще якимось внутрішнім чуттям відчула, що Альд займався не лише ритуальною частиною. І страх, що ніби тільки но влягся, сколихнувся знову. Думаєш, я просто так говорив про те, що минуле повинно залишатися в минулому, адже ти не можеш змінити його. А вже ж я пам'ятала слова про те, що своїми повчаннями підселенець намагався захистити мене від зроблених ним колись помилок. І, з огляду на нові подробиці його минулого, мені стало зрозуміло, що кошмарів у Альда набагато більше, ніж у мене. А реакція на тих самих мертварів натомість підсказала, що зовсім не з усіма жахами минулого підселенцю вдалося впоратись. Отже, коли прибудемо на місце, я перехоплюю контроль, а ти просто спостерігай. Ага, розслаблюйся і отримуй насолоду. Дурний жарт, та й недоречний у ситуації, коли на нас очікує полювання на смертельно небезпечну нежить.
Схоже, що паршиве почуття гумору підселенця виявилося заразним. А тепер медитація. 2 години. Максимальне занурення, скомандував Альт. Давай, давай, не роздумуй. Останнім, що я почула перед зануренням у медитацію, був далекий гуркіт дверей. Здається, десь в іншому кінці будівлі. Кілір повернувся чи що? Та і грець з ним.